Усім привіт! Сьогодні ми з вами розпакуємо новий планшет компанії Oscal під назвою Pad десять. Давайте подивимось на нього, а потім вже проговоримо, що це за планшет і для кого він створений. Тож, маємо ось такий от гарний карабасик біленький, де написані у нас основні характеристики, а саме процесор Т шістсот шість Unisoc, шість тисяч п'ятсот вісімдесят міліампер годин батарейка, дванадцятий Android, Full ейч ді дисплей десять дюймів, вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт пам'ять. В принципі, за свої гроші дуже непогані характеристики. До речі, я хочу нагадати тим, хто не знає, компанія Oscal взагалі позиціонує себе як виробника бюджетних апаратів, тобто смартфонів, планшетів і так далі, але бюджетних. Якщо подивитись на ціну, е, планшетів, наприклад, Blackview з такими ж плюс-мінус характеристиками, то дійсно вони там на якісь десять-двадцять доларів можуть бути дорожчими. Але от цей планшет на старті продажів буде коштувати прям максимально дешево. До речі, дивіться, навіть скло поклали. Бачите, скло в комплекті є, але невідомо, чи буде воно завжди в комплекті, чи тільки перші якісь пару місяців. Так, дістаємо сам планшет. І зразу дісталася у нас вся комплектація. Ну добре. Давайте з неї нач-, і розпочнемо. десятиватний блок для зарядки. Ну, знову ж таки, бюджетний виробник, бюджетний планшет, тому маємо, що маємо. Type-C і micro ю ес бі у нас шнурок. Далі інструкція. Ну і скріпочка. В принципі, все, що хотіли ми тут побачити, є. Але ви ж скажете, стоп, а де ж чохол? У всіх планшетів Blackview є чохол. Так от вам і здешевлення. В планшеті Oscal Pad десять, як бачите, чохла у нас не передбачено. Що ж, давайте прибирати комплектацію тоді і будемо дивитись безпосередньо вже на сам планшет. Я надіюсь, що здешевлення планшету не пройшло дуже болюче для його корпусу. Ну, по відчуттям, скажімо так, через те, що дисплей великий, площа велика, те, що він трошки прогинається, це є нормально. В принципі, планшети Blackview також трошки прогинаються, гуляють. Але для такого розміру це нормально. На торцях є у нас Type-C, кнопки гучності, блокування. Кнопки трошки у нас дзвенять, але не сильно, бувало і погірше. Так, з цієї сторони нема нічого. Зверху у нас місце, куди можна сімки вставити, і роз'єм для навушників отут на куті. А з цієї сторони у нас два динаміки. До речі, я так розумію, клавіатура, звичайно, не передбачена, тому що конектора ніякого немає. Можливо, сюди можна якусь Bluetooth клавіатуру підключити, і, скоріш за все, так воно і є. Ну, а тепер знімемо плівочку, да, і включимо наш планшет. Подивимось його вживу. Поки планшет запускається, відразу хочу сказати, що у нас отут от скруглення таке є невеличке. Зараз фокусуємось. Скло у нас плавно перетікає в торці. Приємно на дотик. Камера у нас окремо знаходиться на самій панельці. Ну, було б дивно, напевно, так, якщо поставили б камеру в сам дисплей, так як панельки тут такі добротні по бокам. Ну і чекаємо запуску планшету.
Так, чекаємо перший запуск і подивимося, як він буде працювати у нас по швидкості. Так як процесор тут не найслабший, який я бачив в планшетах, то мені здається, що цей апарат повинен працювати більш-менш нормально. Так, є у нас класичні трабли із шторкою. Вона трошки підтуплює, але в цілому все. Декілька разів опустили, все, все вже підзавантажилось і нічого не підтуплює. Давайте подивимося, як виглядає у нас меню цього планшету. Так, подивимось про планшет інформацію. Тут, як бачите, також використовується DokeOS, фірмова надстройка самої компанії Blackview. А хто не знає, до сих пір Oscal – це дочірній бренд компанії Blackview. Саме Blackview і створили компанію Oscal, тому що це такі, знаєте, бюджетні пристрої. Розширення оперативної пам'яті у нас присутнє, як бачите, за рахунок постійної, але мені ця штука не подобається. Тобто можна до цих восьми гігабайтів додати ще, скільки? шість? Ще шість, і буде у вас начебто чотирнадцять гігабайт, але по факту не буде. Дисплей. Мені цікаво, чи не пішли вони методом здешевлення дисплею, щоб здешевити сам планшет. Поки що важко сказати, але в цілому, в цілому начебто більш-менш картинка тут і непогана. Кути огляду більш-менш непогані, але треба роздивитися його. Коротше кажучи, треба покористуватися, щоб вже робити якісь певні висновки. Давайте зайдемо в камеру, подивимося, які в нас тут режими є зйомки, окрім фото та відео. А окрім фото і відео тут нема нічого, як бачите. Відео, напевно, у нас Full ейч ді. Так, Full ейч ді. Ніякої стабілізації, я думаю, тут не буде. Так, стабілізації тут немає. Full ейч ді тридцять кадрів за секунду може знімати цей планшет. Ну а фото, давайте хоч приблизно подивимось, як вона буде, ця камера в нас працювати. До речі, картинка якось так плавно, якщо ви бачите, переміщується, таке відчуття, що тут шістдесят кадрів за секунду зараз стоїть. Давайте спробуємо щось зняти. Картинка якась дуже плавна, не знаю чому. Давайте відтворимо це відео, подивимось. Картинка якась дуже плавна, не знаю чому. І звук так непогано пише. Картинка якась дуже плавна, не знаю чому. Коротше кажучи, мені здається, що відео цей планшет буде знімати навіть досить-досить непогано. Що ж, подивимось це все на повному відеогляді, звичайно. Це було тільки розпакування. В цілому планшет ми з вами подивились. Мені, до речі, не сильно подобається те, як зробили цю вставочку. Таке відчуття, що це смартфон родом із дві тисячі сімнадцятого-шістнадцятого року.
От така вставка, ну, не сильно прикольна. Ну, але знову ж таки, це бюджетний планшет, і такий планшет точно собі може дозволити, я думаю, фактично кожен, тому що на старті продажів ціна, по-моєму, в районі ста тридцяти доларів, і це досить непогано. Це, можна сказати, копійки, як для планшету. Посилання на цей планшет на AliExpress ви знайдете в описі, там же де і посилання на мій онлайн-магазин twagday крапка com крапка ua. Так що в Україні також можна ці гаджети придбати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал обов'язково і всім до повного відеоогляду. Посилання на нього також буде в описі. Бувайте!